Українське текстильне підприємство збирає кошти для створення теплого одягу українським захисникам. Виготовляють його звичайні люди, які до цього навіть не сиділи за швацькою машинкою. Фахівці спеціально дуже спростили технологію, аби це міг пошити кожен. Теплі жилети, термобілизна, водовідштовхувальні плащі – це далеко не все, що виготовляють волонтери. Для них це і дозвілля, і соціальна місія, а для бійців це тепло на фронті, розповідає Даніїл Самсонов.
Якщо підвішеною кавою у кафе уже нікого не здивуєш, то підвішений військовий однострій – це щось нове. Саме так підвісити матеріал для одягу військовим можна у цьому швацькому коворкінгу у Києві. А шитимуть його волонтери. Жінки та чоловіки приходять сюди у вільний час і роблять потрібну справу.
Людина, яка ніколи не сиділа взагалі за машиною, покажіть мені як, і я зроблю. Вона за 10 хвилин освоїла машину. За 3 години зробила халат для госпіталя, для хлопців, які поранені, яким потрібно там передягнути.
Пані Світлана майже 30 років керує швейним ательє і звикла працювати з професіоналами. Нині ж покроково пояснює початківцям, що і як кроїти та шити. Каже, відсутність практики не проблема. Головне, коли горять очі у людини. Це доводить і Ярослава. Взагалі вона юристка та копірайтерка. Та варто було трохи потренуватися, і вона вже вправно кроїть деталі для жилета.
Я хочу сказати, що навіть це трошки спочатку здається важким, поки ти звикнеш до важких ножиць, поки ти звикнеш до того, як правильно кроїти. Але у мене я повна ентузіазму, не дивлячись на все, тому що.
Азарту додає і можливість попрацювати з новітнім професійним обладнанням.
Але такого, щоб як тут на машинці, таке я перший раз шию. Це для мене був такий великий досвід, перший раз. І все нормально, <laughs> все вже пошила там 5 речей, зараз шапки шию, все виходить.
Підприємство «Текстиль-Контакт» почало акцію «Подаруй тепло захиснику» лише 2 тижні тому, але українці уже підвісили речей для пошиву на майже 140 тисяч гривень. Цих коштів вистачить, аби виготовити 230 терможилетів. Волонтери опанували процес і вже шиють термобілизну, халати для поранених, а також такі водовідштовхувальні плащі.
Це щілина для руки. Якщо потрібно, там можна її закріпити і використовувати тільки нижню частину, коли воїн тримає зброю, і ця зброя буде ось таким от чином тут. Обов'язково подвійний з середини для того, щоб захищав від дощу.
Засновник «Текстиль-контакту» Олександр Соколовський розповідає, нині скрутні часи і не всі можуть допомагати саме грішми.
Есть те люди, которые могут все равно стать донаторами, стать швейными волонтерами. Это тоже очень важно. Человек любит дарить, и мы можем позволить ему делать. Наша задача — обеспечить ему, дать возможность прийти, пошить.
Аби прийти і зшити річ захисникам, достатньо напередодні записатися телефоном, а підвісити кошти на пошив можна на сторінці підприємства у соцмережах. Даніл Самсонов, Дмитро Кобзар, Факти ICTV, Єдині новини.